Того ранку в хаті Софії навіть миші ходили на ципочках і, втягнувши животи, щоб, не дай Боже, не лишити сліду на підлозі. Півень Володька, прости господи, сидів тихо під кущем смородини і навіть не думав кукурікати. Він знав, що його акції різко впали, і Софія ще вчора точила на нього ножа, плануючи пустити того крикуна на холодець або в борщ. Тому Володька вирішив прикинутися кущем і не відсвічувати. Сьогодні був великий день. З Вінниці їхав син Ігор. І не сам, а з невісткою. Ігор у Софії був хлопець золотий, але трохи з дивацтвами. Всі нормальні хлопці в селі йшли на трактористів, будівельників або хоча б на агрономів. А Ігор пішов вчитися на ветеринара. Софія спершу тішилася і всім хвалилася, думала, буде в селі свій лікар, корові пологи прийме, кабана вилікує. А він? Він поїхав у Вінницю і влаштувався в якусь модну клініку. Тепер він, як казала Софія сусідкам, дзьоби папугам полірує. «Ти уявляєш, Галю?» – бідкалася вона через паркан. «Люди свиням ікла виривають, коровам хвости крутять, а мій сидить, взяв пилочку і канарці манікюр робить. Тьху, сором який! Лікара і боліт недороблений». Але робота то півбіди. Головне, кого він везе. Софія чула по телефону, що її звати Аня, що вона міська і що вона дуже сучасна. Оце слово «сучасна» лякало Софію найбільше. У її уяві сучасна невістка – це така, що не вміє ліпити вареники, зате вміє фарбувати волосся в зелений колір і носити штани, які ніби собаки дерли, а потім корова жувала. Господи, молилася Софія, вибиваючи килим так, що з нього вилітала пилюка разом з історією минулого століття. Дай мені сили, аби тільки вона була вдягнена, аби не в тих подертих споднях, що зараз молодь носить. Хата вже блищала. На кухні шкварчало, булькало і пахло раєм. В печі рум'янилась ковбаса, на плиті доходив борщ, червоний, як захід сонця. В мисках холонув той самий холодець, на який Володька дивом не потрапив. Тут на подвір'ї щинився гвалт. То подав голос пес Мадяр.
Мадяр був на подвір'ї головний. Кудлатий, зарослий так, що очей не видно, він нагадував копицю сіна, яка раптом вирішила гавкати. Характер у нього був бойовий, він завжди йшов в атаку перший, навіть якщо ворог – це просто колесо від воза. «Гав-гав!» – брехав Мадяр, кидаючись на ворота. Софія вибігла на ганок. І ой, приїхали! Біля воріт зупинилася срібляста машина. Мадяр, пізнавши Ігоря, одразу змінив гнів на милість і почав метляти хвостом так, що збив відро з водою. Першим вийшов Ігор. У білій сорочці, чистенький, як пасхальне яйце. «Мамо, привіт!» – гукнув він, відганяючи Мадяра, який намагався його поцілувати. Софія хотіла кинутися до сина, але ноги її прикипіли до ганку, бо з іншого боку машини виходила вона, Аня. О, Софія прищурилася. Сонце сліпило очі, але те, що вона побачила, змусило її схопитися за серце. Дівчина була гарна, з довгим волоссям, але ноги, матір Божа, вона таки гола! На Ані були джинси, але назвати це джинсами мог тільки той, хто має дуже багату уяву. Це були суцільні дірки, які трималися на чесному слові і двох нитках. Одне коліно було повністю голе, на стегні світила така діра, що туди могла пролізти кішка, а знизу були обтріпані так, ніби Аня йшла до села пішки через колючий дріт, відбиваючись від вовків. Софія відчула, як у неї піднімається тиск. Йой, бідна дитина. То він, той Ігор, мабуть, всі гроші на тих папугам витратив, а дівці нема за що штани купити. Вона ж в лахмітті приїхала, як сирота казанська. Її ж, певне, собаки по дорозі дерли. Аня тим часом підійшла до воріт, усміхнулася і дзвінко сказала. «Доброго дня, Софія Михайлівно! Я так рада вас бачити!» Софія натягнула на обличчя усмішку, яка більше нагадувала гримасу болю. «Доброго, доцю, доброго», – сказала вона, не зводячи очей з Аніного голого коліна, яке світилося на сонці. «Заходьте, заходьте швидше до хати, бо вітер, ще простудиш собі суглоби».
І поки Мадяр обнюхував Аніні подерті штани, підозрюючи, що її вже хтось погриз до нього, Софія твердо вирішила – так діло не піде. Поки діти будуть спати, вона цю ганьбу виправить. Вона врятує репутацію сина і коліна невістки. У неї якраз була швейна машинка і мішок з клаптиками від старих лахів. Вечеря пройшла у напруженій боротьбі. Софія накладала Ані голубці з такою наполегливістю, з якою бетонозмішувач заливає фундамент. «Їж, дитино, їж», підсуваючи невістці п'ятий голубець. «Тобі треба сили. Ти ж вон яка худенька, шкіра та очі. У вас там у Вінниці, мабуть, зовсім їсти не дають». Аня, ледь дихаючи від переїдання, намагалася відбиватися виделкою. «Дякую, Софія Михайлівно. Дуже смачно, але я лусну. Я стежу за фігурою». Софія тільки сумно хитала головою. «Яка там фігура? Там рятувати треба». Бідна дівчина, голодує, ще й ходить у дранті. Ігор тим часом розповідав про свою роботу, про те, як він папузі Жако рівняв дзьоба, бо той не міг горіхи жерти. Софія слухала і думала: краще б ти, синку, жінці нові штани купив, ніж папугам пилочкою махати. Нарешті молодь пішла спати у дальню кімнату. Хата затихла. Тільки старий годинник цокав на стіні, та Мадяр іноді гавкав крізь сон, ганяючи уявних котів. Софія не спала, вона сиділа на кухні і чекала. Коли з кімнати сина почулося рівне сопіння, вона зрозуміла – час настав. Вона навшпиньки, як партизан у тилу ворога, прокралася до кімнати молодих. Двері тихенько скрипнули, але Ігор спав міцно, папуги вимотують. А Аня, нагодована голубцями, спала, як немовля. Софія побачила їх. Ті самі нещасні, подерті джинси, недбало кинуті на стілець. Серце матері стиснулося від жалю. Вона обережно взяла штани в руки. «Господи», – прошепотіла вона ледь чутно, – «яка ж тонка тканина. Марля, а не джинс. Воно ж гниле, розлазиться в руках. Бідна дівчина. Як їй, мабуть, соромно було їхати. Всі люди дивляться, що коліна голі, вітер свище. Ну, нічого, мама Софія все поправить». Вона притисла штани до грудей і винесла їх на кухню. Засвітила настільну лампу і дістала свій скарб – стару німецьку швейну машинку, яка шила все від шовку до брезенту.
Тепер треба було знайти матеріал для латок. Софія відкрила нижню шухляду комода, там лежали речі на смерть і на всякий випадок. Випадок настав. Вона перебирала клаптики. Чорний? Ні. Надто траурно, дитина і так життя не бачила. Сірий? Нудно. Треба щось веселе, щоб око радувало, щоб по-багатому. І тут їй на очі потрапила стара фланелева піжама, а поруч відріз ситцю в яскраві червоні маки, з якого вона колись хотіла пошити фіранки, але передумала. О, очі Софії загорілися, те, що треба. І тепло буде, і гарно, як в люди вийде, то всі будуть заздрити. Робота закипіла. Софія вирізала величезні прямокутні латки. На ліве коліно пішла фланель в клітинку, щоб тепло було суглобу, а на праве стегно, там, де була найбільша діра, вона приладнала розкішний червоний мак. Швейна машинка строчила тихо, але впевнено. Тук-тук-тук. Софія шила на совість. Вона робила подвійний шов, щоб, не дай Боже, знову не розлізлося. Вона зашила дірки на колінах, на стегнах, і навіть ті маленькі потертості внизу штанин вона акуратно облямувала синьою стрічкою. За годину джинси змінилися до невпізнанності. Це вже не було модне лахміття, це був витвір мистецтва авангарду з елементами сільського барокко. Тепер жоден вітер не міг добратися до Аниних скарбів. «Оце я розумію», – сказала Софія з задоволенням, розглядаючи роботу і відкусуючи нитку зубами. «Тепер це штани, добротні, міцні, і не соромно в село вийти». Вона тихенько повернулася в кімнату, поклала модернізовані джинси на стілець і перехрестила сплячих дітей. «Спіть», – подумала вона з ніжністю, – «завтра встанете, а тут сюрприз. Зрадіє дівчина, точно зрадіє. Скаже: дякую, мамо, що не дали замерзнути». Софія лягла спати з почуттям виконаного обов'язку. Вона ще не знала, що ранок принесе їй не подяку, а справжній цирк, де головним глядачем буде пес Мадяр, а головним актором – півень Володько, який від крику Ані таки впаде з плоту. Ранок у селі – це час благодаті, але тільки не сьогодні. Софія прокинулася ні світ ні зоря, щоб насмажити млинців. Вона ходила по кухні тихо, сяючи від внутрішнього задоволення. Вона уявляла, як зараз прокинеться Аня, побачить свої відремонтовані штани, і сльози вдячності потечуть по її блідих міських щоках.
На дворі півень Володька видерся на паркан, щоб прокукурікати ранкову зорю і нагадати курям, що хто тут альфа-самець. Пес Мадяр ліниво потягувався біля буди, мріючи про вчорашній голубець. І тут сталося. З дальньої кімнати, де спали молодята, пролунав звук, схожий на сирену повітряної тривоги, помножену на вереск циркулярної пилки. А. Від цього крику півень Володька втратив рівновагу і з ганьбою звалився з паркану прямо в кущ кропиви. Мадяр підскочив, вдарився головою об дах буди і з переляку почав гавкати в бік лісу, думаючи, що на село напали вовки. Софія впустила лопатку для млинців. Вбили, дитину вбили, або миша вкусила. Вона схопила перше, що потрапило під руку, макогін, і кинулася рятувати невістку. Влетівши в кімнату, Софія побачила картину, гідну пера Шекспіра. Ігор, заплутавшись у ковдрі, намагався встати і падав назад, а посеред кімнати стояла Аня. Вона тримала в руках свої джинси і дивилася на них так, ніби вони перетворилися на отруйну змію. Її очі були такі великі, що окуляри їй вже були не потрібні. «Хто?» – кричала Аня, тицяючи пальцем у червоний мак на стегні. «Хто це зробив? Де мої джинси? Що це за народна творчість?» Софія опустила макогін і витерла піт з чола. Слава Богу, жива! Хух, видихнула вона. Доцю, ти чого так репетуєш? Я думала, тебе ріжуть. Це ж я, я зробила. Ви? Прошепотіла вона. Навіщо? Як навіщо? Щиро здивувалася Софія. Та ти ж подивися на них. Вони ж були як решето. Вітер гуляв, коліна сині. Я ж як побачила, то мені серце зайшлося. Думаю, бідна дитина, грошей нема, ходить у лахмітті. То я вночі, поки ви спали, сіла й полагодила. Софія гордо підійшла ближче і погладила фланелеву латку в клітинку на лівому коліні. Дивись, як добротно. Це дідова піжама була, тепла, натуральна байка. Тепер тобі в суглоб дути не буде. А тут, вона тицнула в мак на правому стегні, тут я краси добавила, щоб весело було, щоб як у людей. Аня откривала і закривала рота, як риба на березі. Софія Михайлівно, це ж... це ж дизель. Це колекція гранж. Вони коштують три тисячі гривень. У кімнаті запала тиша. Навіть мадяр на дворі перестав гавкати, прислухаючись до цифр. «Скільки?» – перепитала Софія, і голос її сів. «Три тисячі? За дірки?» «Так», – ледь не плакала Аня. «Це дизайн такий, це мода». Софія похитнулася і сперлася на одвірок. «Ігоре», – покликала вона сина слабким голосом, – «ти чув? Три тисячі за дрантя! Та за такі гроші можна було б півкабана купити або машину дров. А вона «Мамо», – втрутився заспаний Ігор, який нарешті виплутався з ковдри. Він подивився на джинси, потім на маму, потім на Аню. Його плечі почали підозріло труситися. «Мамо», – давився він сміхом, – «ну ти даєш, це ж тепер ексклюзив. Дольче й Габбана відпочиває. Аня, приміряй». «Не буду я це міряти», – тупнула ногою Аня. «Я в цьому схожа на опудало, яке на городі горобців лякає». «О!» – зраділа Софія, не зрозумівши сарказму. «Бачиш, сама кажеш яскраво». «Аня, не вередуй, вдягай, я ж старалася, очі псувала вночі. Ну, хоч поміряй, щоб я побачила, як воно сидить, а то вбралася в ті дірки, люди засміють». Аня подивилася на ображене обличчя Софії, на Ігоря, який вже кусав подушку, щоб не реготати вголос, і зрозуміла – доведеться міряти, бо інакше свекруха достане корвалол, і тоді буде біда. Вона зітхнула так тяжко, ніби йшла на ешафот, і почала натягати оновлені джинси. Коли вона їх вдягла, ефект перевершив усі очікування. Фланелева клітинка на коліні робила ногу візуально кривою, а величезний червоний мак на стегні горів як світлофор. Сині стрічки внизу штанів додавали образу грайливості. Ігор не витримав. Він вибухнув реготом. «Аня!» – кричав він крізь сльози. «Тобі ще гармошки не вистачає. Це шедевр! Мамо, ви геній дизайну!» Аня підійшла до дзеркала. Вона дивилася на своє відображення, і сльози на її очах висохли. Це було настільки жахливо, що аж прикольно. «Ну», – протягнула вона невпевнено, – «тепло, принаймні». «Отож», – засяяла Софія, – «я ж казала, а ви мода, мода. Мода проходить, а ревматизм лишається. Ходімо снідати, бо млинці холонуть. І не знімай. Хай сусідка Галя побачить, що в моєї невістки є пристойні штани». Аня йшла на кухню в штанах з маком, човгаючи ногами. Ігор ішов позаду, витираючи сльози. А Володька, який виліз з кропиви, подивився у вікно, побачив ті червоні маки і вирішив, що сьогодні він точно кукурікати не буде, бо хто зна що тій хозяйці ще в голову прийде, може, вона ще й півня вирішить перефарбувати в клітинку. Сніданок пройшов під знаком червоного маку. Аня сиділа за столом у своїх тюнінгованих джинсах, боячись зайвий раз поворухнутися, щоб латка не відпала, хоча Софія пришила так, що зубами не відгризеш. Ігор давився млинцем, бо як тільки він дивився на Анине коліно в клітинку, його розбирав сміх.
А Софія сяяла, як нова копійка. Ну от, зовсім інша справа. Тепер видно, що ти з порядної сім'ї, а не з якогось там табору. Аню, ви ж підете пройтися? Погода гарна, людям треба показатися. Аня ледь не вдавилася чаєм. Пройтися? Софія Михайлівна, може, не треба, я краще посуд помию. Який посуд? Ти гостя. Ігоре, бери жінку під руку і веди гуляти до центру, до магазину. Хай люди бачать, яку красу я... Тобто, яку красу ти привіз. Робити було нічого. Аня, зітхнувши так, що аж фіранки колихнулися, взяла Ігоря під руку, і вони вийшли з хати. Це було найкоротше, але найяскравіше дефіле в історії села. Мадяр, побачивши Аню в нових штанях, шанобливо замовк і навіть пропустив її до хвіртки без звичного обнюхування. Володька сидів у кропиві і тільки оком кліпав, він зрозумів, що з хазяйкою жарти погані, якщо вона навіть джинси може так покращити. Вийшли вони на вулицю. Аня йшла, опустивши голову, наче злочинець, якого ведуть на допит. А Ігор йшов гордо, бо, зрештою, поруч йшла його кохана, і неважливо, що в неї на нозі мак цвіте. І тут, як на біду, або на щастя, назустріч їм сунула сусідка Галя, та сама Галя, що знає все про всіх ще до того, як воно сталося. Галя зупинилася, її рентгенівський погляд просканував Ігоря, потім перейшов на Аню і тут застряг на джинсах. Галя відкрила рота, потім закрила, потім знову відкрила. «Добрий день, тьотю Галю», – весело гукнув Ігор. «Добрий», – машинально відповіла Галя, не зводячи очей з Аниного стегна. «А це що таке?» Аня почервоніла так, що злилася з маком. Вона вже хотіла провалитися крізь землю, але тут Ігор видав. А це, пані Галю, останній писк моди, ексклюзив, вінницький шик. Бачите, як мак цвіте? Це щоб хлопці голови звертали. Галя підійшла ближче, помацала фланелову латку. Хм, байка. Тепла? Дуже, підтвердила Аня, зрозумівши, що втрачати нічого. І не дує. Бачте, пробурмотіла Галя із заздрістю, а моя невістка, як приїде, то вічно гола ходить, нирки студить, а тут Софія, звісно, майстриня, треба і своїй сказати, хай латки попришиває. Файно! І Галя пішла далі, озираючись і бурмочучи щось про те, що от люди живуть, маки носять. Аня з Ігорем перезирнулись і пирснули зі сміху. Напруга спала. «Ти бачила, – реготав Ігор, – Галя зацінила, завтра пів села буде в латках ходити. Ти законодавиця моди, Аню». Повернулися вони додому вже веселі. Софія чекала на Ганьку, склавши руки на грудях. «Ну що?» – спитала вона суворо, але з надією в очах. «Бачили когось?»
Бачили Галю, вона ледь шию не звернула, казала, що дуже файно. А я що казала? Галя толк знає, хоч і язиката. Заходьте, діти, борщ вже настоявся. За обідом атмосфера була вже зовсім інша. Аня, хоч і була міською штучкою, зрозуміла одну просту істину. Ці латки, ці смішні маки і ця дивна турбота – це і є любов, така, яка є. Трохи неграбна, трохи нав'язлива, але щира. Вона встала за столу, підійшла до Софії і обійняла її. «Дякую вам, мамо», – сказала вона тихо, – «за штани. Тепер мені точно тепло». Софія, яка не звикла до таких ніжностей, почервоніла і шморгнула носом. «Да ладно тобі», – буркнула вона, витираючи сльозу фартухом. «Їж давай, тобі поправлятися треба, а то вітер дмухне їй, полетиш разом з тими маками». А ввечері, коли молодята збиралися їхати назад у Вінницю, Софія винесла їм повну сумку. Банка сметани, шмат сала, десяток яєць і ще один пакунок. «Що це?» – спитав Ігор. «А це, – сказала Софія, хитро мружачись, – клаптики і нитки. Якщо раптом у Вінниці знову мода на дірки піде, ти, Аню, не соромся. Приїжджай, у мене ще старі штори є, там такі соняшники, закачаєшся». Всі розсміялися. Мадяр гавкнув на прощавання, Володька таки кукурікнув, бо це вже вечір і не страшно, а срібляста машина поїхала, везучи у Вінницю наймоднішу дівчину в ексклюзивних штанах від бренду «Мама Софія». Минув місяць. У модній вінницькій ветеринарній клініці Ігор лікував папугу Какаду. Аня забігла до нього на роботу занести обід. Вона була в тих самих джинсах. Правда, мак вона відпорола, все-таки дрес-код, але фланелову латку на коліні залишила на пам'ять. І коли хтось питав: «Ого, де ти взяла такий вінтаж?» Вона гордо відповідала: «Це лімітована колекція, ручна робота, зроблено з любов'ю в селі, де навіть півні знають толк у моди». А Софія в селі тепер перша модниця. Вона пошила собі фартух із тих самих штор із соняшниками, і коли Галя питає, де взяла, Софія гордо каже: «То мені невістка з Вінниці дизайн підказала, ми з нею тепер на одній хвилі». Отож, друзі, така оповідка вийшла. В діда Олекси, якщо сподобалось, то вподобайте, поділіться, напишіть, що би ви хотіли почути. Всім дякую і бережіть себе.